Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам вирушити разом зі мною в країну математики. А щоб наша подорож була цікавою, я підібрала вам віршовані завдання. Слухайте уважно і відповідайте. Починаємо. Дві веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Правильно ви порахували, троє кошенят. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, двоє чорних. Скільки всіх? Правильно, малята, всього четверо цуценят. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж три плотвички. Кошенятко одну вкрало. Скільки рибки в нього стало? Ви розумнички, у хлопчика залишилось дві рибки. Мчать на санчатах четверо малят, троє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? Правильно, малята, один хлопчик. Хлопчик, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив? Так, малята, залишилось три сливи. Йшли два їжаки, несли по три буряки. А ви їм допоможіть, буряки ці полічіть. Правильно, малята, їжачки несли всього шість бурячків. Валя п'ять яблук купила. По дорозі одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати? Правильно, малята, принесла чотири яблучка. Ось і закінчилась наша математична подорож. Ви розумнички, гарно відповідали. До побачення, до нових зустрічей!